Усім доброго та мирного дня! Ви на каналі Іринка Яринка. Сьогодні я вам розповім, як я вирощую гладіолуси, посадка гладіолусів. Гладіолусів приблизно у мене десь, починаючи ось стежечка з правої сторони, десь приблизно у мене виходить 4,5-5 соток. Ось така діляночка в мене гладіолусів. Перше я їх чищу перед посадкою, щоб бачити, які нагнивши я викидаю. Діточки всі теж обов'язково чищу. На кожний сорт я ставлю табличку. Ось табличка з сортом, як називається, і далі йде посаджений сорт. Від таблички перше я починаю садити великі цибульки, а далі вже малесенькі діточки цього ж самого сорту. Це моя помічничка прийшла допомагати, вона завжди в кадрі. От, зараз я вам покажу, ось бачите, як вони в мене в коробочках всі складені. От, і табличка до кожного сорту йде. Оце червоне, воно, це я обробляла від гнилі і від шкідника. Ось, і це під номером 5, це невідомий, це коли він буде цвісти, я тоді вже визначу, який це сорт, і підпишу його правильно. І так я номерую, якщо в мене якісь не співпадають там, я просто ставлю під номером 1, 2, 3. От. Цибулинки в мене всі гарні. Я займаюся продажу, продаю цибулинки, а потім літом, коли цвітуть, я продаю квіти. Сортів в мене дуже багато. В цьому році я нарахувала 320. Ось в таких коробочках я їх зберігаю від ківі. От, 320 сортів, і зупинитися <laughs> неможливо, тому що кожного разу десь бачиш інші сорти, які продають, таких, як в тебе немає, і вже їх хочеться собі. Ось, займаюся я гладіолусами вирощуванням вже цей рік буде 10-й, повних 9 років. Ось, подобаються мені ці квіти. Проживаю я у Вінницькій області, це 20 кілометрів від Вінниці. Ось ще одна помічничка, це донечка тієї трьохколірної киці. Завжди зі мною на городі, завжди мені допомагають. Тільки <laughs> в зворотньому напрямку я сажаю, вони приходять і випорпують цибулинки. Тунелями у нас накриті виноград. Ми також займаємо, у нас є два виноградники. Тут у нас маленький виноградник, а ще є в нас більший. Ми займаємося вирощуванням винограду. Продаємо також саджанці, от, а літом продаємо ягоди.
Тому я залишу свій номер телефона, кому потрібно, телефонуйте. Чоловік займається більше з винограду, я займаюся квітами, вирощую квіти ще різні. Ось. Кому цікавить виноград для посадки, саджанці у нас є як двохрічні, так і однорічні. От тут у нас між рядами, щоб не пропадала ділянка, ми ще посадили картоплю, а в цих бочках це у нас замочені куряки, ми потім їх розводимо і підкармлюємо і квіти, і виноград, ну, все, що у нас росте, ми все. Це ми накрили, бо в нас були приморозки, було і мінус 6, і мінус 3, ось 2 дні назад було мінус 1. Ось, але це у нас тут 3 рядочки посаджено ранньої картоплі. Багато ми не садимо, тому що ми двох з чоловіком багато не з'їдаємо. Ось, картопелька гарна, навіть якщо десь її чуть-чуть підморозило було, вона там така була почорнівша, але нічого, картопля відходить, досить хорошо відходить, проблем з цим немає. Ось, це у нас тут 3 рядочки ранньої картопельки посаджено. А тут ось до початку гладіолусів наше тут посаджено ще 7 рядочків. Ми брали першої репродукції картоплю. Ми так беремо часто на 3-4 роки, потім через 3-4 роки ми її обновлюємо. Це така діляночка картоплі у нас посаджена. Нам вистачає. Тобто десь приблизно 1 сотка картоплі займає у нас. Ось. А так от бачите, як я починаю рядами садити, весь город в табличках, тому що кожний сорт обов'язково у мене під табличкою, під назвою, номером. Якщо там є такі, що під цифрами, і назви багато. На жаль, російських назв, тому що ще до 2014 року гладіолуси були в моїх знайомих, і я в них таки купувала для посадки сорта російських селекціонерів. От, але вже зараз стараємося придбати наших, українських. Деякі назви я перекладаю, щоб вуха не різала ця неприємна мова, але і як є, ситуація така, як є. От, ось бачите, город в білих таких табличечках, крапочках. Проживаю я в центрі села, вон школу видно. Там дітки бігають, м'ячка грають. От, завжди в мене, як літом починають квітнути гладіолуси, то всі приходять, там у нас почта, отам, де якраз кішечка ходить, там в тій стороні у нас почта, Укрпошта. Всі приходять платити комунальні платежі, то любуються моїми квітами. Ну ось я вам розповіла, як я посадила гладіолуси. Потім буду вам розказувати, чим я їх обробляю, чим підкармлюю. Все від початку до самого кінця.